Вас вітає читацька публіка. Приємного прослуховування!
Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та напишіть своє враження у коментарях.
Дума про думи. Дума – це ліро-епічний твір героїчного або соціально-побутового змісту. Спочатку в козацькому середовищі думи називали запорозькими або козацькими псалмами, козацькими притчами або просто притчами, розказами. Максимович уперше назвав твори цього жанру думами. Появі дум передувала давньоруська традиція складання героїчних пісень про подвиги князів і дружини. Деякі дослідники проводять паралелі між думами та билинами, які також мали героїчний зміст і використовувались у супроводі музичного інструмента. Давньоруські літописи розповідають про виконавців таких творів. У поемі «Слово про похід Ігорів» згадано про співця Бояна. Пускав він 10 соколів на зграю прекрасних лебедів, що линули вгорі, і князеві, чий сокіл найспритніший, він пісню попереду дарував. Так метаморфічно відтворено манеру виконання героїчних творів у Київській Русі. Українські думи розповідають про минуле нашого народу, але, на відміну від героїчного епосу інших народів, вони не об'єднані в цілісний твір, як, наприклад, Іліада. Думи відтворюють переважно події XVI-XVIII століття. Тематично їх поділяють на такі групи. Думи про героїчну боротьбу українського народу проти турецько-татарських загарбників та про турецьку неволю. 14-15 століття. Рання козацька доба. Думи про героїчну боротьбу українського народу проти національного поневолення. 16-17 століття. Доба Хмельниччини та Гетьманщини. Соціально-побутові думи переважно моралізаторського змісту. Кінець XVII століття. Період політичного занепаду. Думам притаманна особлива манера виконання – речитатив. Це протяжне напівпроказування, напівпроспівування під супровід народних музичних інструментів – кобзи, рідше бандури чи ліри. Такою епічною співгрою виконавець створював відповідний настрій у слухача. Дума має своєрідну будову. На відміну від історичної пісні, вона містить різну кількість складів у рядку – від 4 до 20 і більше.
Думі не властивий поділ на строфи, рядки із завершеною думкою об'єднані в уступи чи тиради. Вивчити думу на пам'ять майже неможливо, тому народні співці від своїх учителів переважно переймали певну манеру речитативного співу, а зміст передавали з більшою чи меншою мірою імпровізації. Та й сама дума звучала по-різному не тільки в різних, а й у того ж самого кобзаря. Речитативне виконання дум справляло враження урочистого й піднесеного. Дума – жанр ліро-епічний. Отже, їй притаманне поєднання епічного й ліричного елементів. Епічність проявляється в наявності сюжету, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка, оповідному характері викладу. Але розповідь поєднано з ліричними відступами. Водночас у думі передано також переживання виконавця. Дума має усталену будову. Починається твір поетичним зачином або заплачкою. У ній розповідається про місце і час дії. У заплачці виконавець часто висловлює свої емоції з приводу трагічних подій, які розгортатимуться надалі. Із цією метою використовують поширений народно-поетичний прийом паралелізму. Часто манера виконання зачину нагадує народні голосіння. Така подібність дала підстави фольклористу Філарету Колесі зробити висновок, що думи розвинулися саме з народних голосінь. Основна частина, власне дума, безпосередньо розповідає про дію. Сюжет розгортається в хронологічній послідовності, він не містить фантастичних елементів чи додаткових сюжетних ліній. Найвищого емоційного напруження розповідь досягає в кульмінації. Завершує думу фінальна, велична частина – словословіє, у якій оспівується подвиг головного героя або висловлюються побажання народові. Кінцеві рядки думи римуються, але перевага надається дієслівним римам. Окремо треба зупинитися на мові дум. Дослідник Лисовський про неї поетично сказав так: «Мова думи схожа на нитку перлів, на яку нанизано багато однакових перлин, які лише зовнішнім чином поєднані між собою». Для надання урочистого звучання в думі використовували застарілі слова, старослов'янізми чи полонізми. Град, златосинії киндяки, златоглавий, упокой, рече, глас, барзо тощо.
Щоб підкреслити попереднє слово, автори використовували синонімічні пари чи тавтологічні звороти. Пити підпивати, турки яничари, панове молодці, козаки молодці, рано пораненьку, лиман річка, Дніпро Славута, світлиця кам'яниця тощо. Часто в думі з цією метою повторювали схожі за значенням рядки. У думі часто використовували постійні епітети та повні нестягнені форми прикметників. Бідні невольники, батько козацький, милосердний Бог, грозні гармати, хрещаті й давні хорогви. Один із традиційних поетичних засобів дум – паралелізм. Особливої задушевності й ліризму думам надають пестливі слова: старенький, пораненьку, зозуленька, матуся, неділенька, годинонька, матіночка й інші. Думу Маруся Богуславка створено в період боротьби українського народу проти турецько-татарських завойовників. Хоч в історичних джерелах не зберіглося прізвища Марусі Богуславки, її поетична історія відображає одну з реалій народного життя XVI-XVII століття. Татари під час набігів на Україну грабували села, забирали в полон чоловіків і жінок працездатного віку. Немало дівчат ставали наложницями в багатьох вельмож чи султана. Найвідомішою з них була Настя Лісовська, яка стала дружиною турецького султана Сулеймана І. Доля Марусі Богуславки дещо схожа. Вона потурчилась, побусурманилась, увійшла в довіру до турецького паші так, що він доручив їй ключі від темниці з невольниками. У думі розповідається, як Маруся визволила з полону 700 козаків, які 30 років були закуті в темниці на Чорному морі. Дівчина Бранка нагадує землякам про світле свято Великодня, відкриває темницю і визволяє їх з неволі. У творі образ Марусі Богуславки набуває трагічного звучання. Українська патріотка, вона не може повернутися додому. Занадто багато за роки полону виникло перешкод. У думі відчутний народний осуд, що Маруся потурчалась, побусурманилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Народ завжди засуджував тих православних, хто приймав мусульманську віру, як це зробила Маруся. Про осуд співвітчизників щодо тих, хто відрікався від християнської віри, свідчить випадок, описаний у літописі Самійла Величка. Іван Сірко знищив 3000 потурчених українців, яких вивіз із Криму. Очевидно, Маруся знала про таке ставлення, тому розуміла, що на батьківщину їй дорогу закрито.
Але водночас колективний автор твору захоплюється мужнім учинком Марусі Богуславки, адже вона ризикувала своїм життям. Перед нами дівчина, чиє серце не зачерствіло в неволі. Вона врятувала земляків полонених, а отже, заслуговує на народну любов і пошану. Тема думи «Маруся Богуславка» – зображення патріотичного вчинку дівчини-бранки. Ідея – возвеличення героїзму Марусі Богуславки, уславлення волелюбності українського народу.